Привіт всім любителям програмування. Сьогодні темою нашого заняття буде цикл з лічильником, оператор циклу. Заняття, мабуть, буде коротким, це у нас тільки введення, щоб ми розуміли, як працюють цикли. В принципі, чат GPT нам тут, ну, не дуже знадобиться. Можливо, я в кінці попрошу його перевести з Python на JavaScript, наприклад, щоб подивитися, як воно там працює через JavaScript. І не забудьте, звичайно ж, підписатися на цей канал, якщо хочете подивитись наступні відео, поділитись з друзями, поставити вподобайку і так далі. І так далі. Можете навіть скинути якусь копійчину і підтримати. І давайте перейдемо до нашої теми. І, до речі, не дивіться, що я дивлюся так вгору, тому що в мене камера, ось вона, ось камера тут внизу, а я дивлюсь на екран, він трошки вищий. Ну, це не тому, що я не знаю, куди дивитися, а, ну, так виходить. Так, взяв я трошки кави. Не просто так, мукбенг шоу зробимо. Насправді воно мені допоможе проілюструвати сьогоднішню тему. Отже, цикл з лічильником це, ну, взагалі, це фрагмент алгоритму цикл, який може повторюватися більше, ніж один раз. Якщо нам один раз, то це звичайна команда. А якщо нам треба одну і ту саму дію повторити багато разів, то ми використовуємо цикл. І цикл з лічильником – це цикл, в якому нам відомо, скільки разів повинні ці команди повторитися. В мові Python вигляд команди циклу з лічильником такий: for, ім'я змінної, воно тут може будь-яке бути, in range – це у нас кількість повторень. І далі йдуть команди тіла циклу внизу, да, ніби всередині циклу. Ну, ось, якщо ми подивимося, як це в скретчі, повторити 10, ось у нас воно аналог for i in range 10. Ну, можна якусь зміну іншу написати, неважливо. І далі всередині йдуть команди тіла циклу. Значить, як формується ця функція тіла, не тіла, а кількості повторень? Нам потрібно розуміти, Якби у нас просто було там кількість разів написати 10 або 4, то це простіше. І ми можемо так насправді робити в Python. Але при роботі із списками нам потрібно розуміти, як працює ця функція формування кількості повторень. Вона генерує ось набір послідовних цілих чисел, перше з яких 0, а останнє на 1 менше від заданої кількості повторень. Чому? Тому що числовий ряд, воно починає з нуля, а не з одиниці. Якщо б там 10 разів повторити, значить від 1 до 10. А якщо 10 разів в Python, значить це від 0 до 9 воно вам сформує. Теж буде 10 чисел, <clears throat> але початок з нуля, тому і на останнє на 1 менше. І ми можемо це використовувати для чого? Для того, щоб, ну, наприклад, із якогось списку виводити не всі числа або виконувати операцію не з усіма там числами або якимись даними, а тільки з певними. Для цього використовується крок циклу. Ну, ми зараз це подивимося. В принципі, нам тут чат GPT, чим я казав, що не дуже допоможе, тому що, ну, набрати тут 4 рядка – це швидше, ніж писати для чату GPT, створи мені цикл з такою якоюсь умовою там, і так далі. Давайте подивимося, що ми тут побачимо. У нас задається змінна окремо, не та, що для циклу, а з якою ми будемо працювати, яку ми можемо побачити її зміни. Хоча можна і без неї, а тільки користуючись змінною в циклі, але це теж нам може знадобитися. Отже, n дорівнює 1, і ми бачимо повторити, от все, весь цей вираз можна от написати повторити 4 рази. І що тут ми побачимо? N, спочатку воно дорівнює 1, да? Значить, кожен раз воно буде змінюватися. Як саме? 1 помножити на і плюс 1. І у нас починається з нуля, як ми вже вияснили. Тобто 0 плюс 1 – 1, 1 умножить на 1 буде 1. Потім це, звичайно, зміниться. Тобто 1 умножить на 0 плюс 1 умножить на 1. Да? І вивести результат після 4 повторень. І ми можемо Ось зміщуючи рядок виведення, ми його можемо подивитись кожний прохід циклу, то перемістити всередину циклу або тільки останній результат. Ну, ось дивіться, якщо нам кожне повторення треба, ось за перший раз буде 1 і буде дорівнювати 1, потім і у нас вже будуть 1 плюс 1 2, помножити на 1 буде 2, потім 2 плюс 1 3 помножити на 1 3 і так далі. Тобто воно виведе нам послідовно 1, 2, 3, там 4 рядок. Якщо ми наберемо, що нам вивести тільки останній результат після виконання циклу, то нам тільки останнє n 4 буде. Ну, давайте так, щоб було зрозуміло, як це. І, до речі, я казав, чашка кави. Для чого? Що якщо ми будемо пересувати ось цей рядок виведення, то або ми побачимо таке, я взяв чашку, раз, випив, і вона вже пуста. Або я побачу, як кожний раз я беру і п'ю каву. Да? І ось це і є наше виконання циклу. Так, давайте відкриємо. Я Тоні відкрив, тому що Replit цей зависає. <clears throat> Значить, ось у нас є синтаксис. Він, в принципі, не важкий тут. N дорівнює одиниці, і нам тут ніяких, в принципі, віджитів не треба для того, щоб побачити, як це працює. For i in range 4 в дужках, двокрапка. Якщо не поставив, працювати не буде. N дорівнює n помножити в дужках на i плюс 1 і вивести print n. Print n. Так, ну давайте спочатку ми подивимося результат за кожен, за весь виконання всього циклу за 4 рази, так? 24 навіть. Так. А чому так багато? Давайте подивимося за кожен. Ось так пересунули.
1. Далі. А, у нас, я коли рахував, у нас же змінюється n. 2 плюс 1, там на, наприклад, 1 плюс 1, це 2 помножити на 1. Ну, в перший раз. 1 помножити на 0 плюс 1 буде 1. Ось воно. Далі. 1 помножити на 2 буде 2. І далі n у нас вже він дорівнює 2. Тому буде 2 помножити на 2 плюс 1 буде 6. І далі у нас 6 помножити на 3 плюс 1, 4, буде 24. Тобто ось цей і, воно ж теж змінюється постійно від 0 до 3. Тому і такий результат. І n я забував, так, коли коментував, забував. Ну, нам наш застосунок цей, він показує, як це робиться. Тобто ми можемо розглянути за кожен прохід циклу. І, до речі, ось кожен цей прохід циклу називається ітерація. Не знаю, чому так називається, можливо, того, що тут змінна і використовується. До речі, якщо її поміняти, давайте подивимося, чи у нас зміниться. Можна будь-яку ж тут змінну призначати. Бачимо, що все виконується, навіть якщо тут не і, а A. Тому, ну, різниці нема, просто вже так прийнято, мабуть, в мовах програмування, що тут і, типу індекс, або і то є, воно позначається. Так, і давайте подивимося, що у нас ще є. Крок, те, що я казав, коли нам потрібно не ну, для роботи зі списками не кожну цифру або не кожні дані якісь там вибирати із списку, а якийсь конкретний набір, наприклад. Значить, як створюється цикл? Ось цей запис замість одного числа 3, 7, 1, це не комп'ютер визначає, як він створить, а ми визначаємо, що створити ряд чисел від 3 до 7 і перебирати їх, тобто проход цей цикл робити з кроком 1, починаючи з тройки. Ну, ось у нас раз, два, три, чотири. Тобто 3, 4, 5, 6. Це у нас кількість повторень буде. Остання цифра не береться, як по правилу, да, мінус 1, да, остання не береться. І тобто, фактично означає виконати цей цикл 4 рази. Якщо крок буде 2, то ми візьмемо з кроком 2. Перше число 3, 4 не беремо, 5, 6 не беремо, а 7 вже просто не береться по правилу. Тому буде 3 і 5 тільки воно виконає повторно. Якщо крок 3, то теж буде два рази, подивіться, ось 3 беремо, 4, 5 пропускаємо, 6 беремо, ну і далі вже у нас немає ніяких цифр. Ось так беруться не підряд усі числа, а тільки ті, які потрібні. Да? Тобто якийсь цей проміжок між числами ми самі можемо з вами його контролювати. Ну, давайте ось виконаємо такий простий цикл. Теж да, P дорівнює 0. Подивимося, що воно там нам буде писати. A дорівнює 2, повторення у нас 3, 7, 1, A дорівнює 3 помножити на A, ой, на A плюс 1, а P дорівнює P дорівнює P плюс A. P плюс A. Початкове значення A і P ми беремо ось тут, записали. І далі нам потрібно подивитися, як змінюється A та P. Знову ж таки, якщо ми виведемо за цикл, то ми побачимо значення вже останнє. 202, 298. Якщо ми перенесемо в цикл, то ми позначимо, як воно змінюється. Тобто результат ось цей A і P після кожного проходу, кожної ітерації циклу. Теж, в принципі, все зрозуміло. Так, і ось у нас є простенькі приклади. Дивіться, тут ми взагалі використовуємо тільки змінну і. Ну, ми знаємо, що вона починається з нуля для циклу. Хоча ось тут ми створили початкові дані 1, 10. Тобто, ось якщо ми виконаємо цикл з числами від 1 до 10 з кроком 1, то воно нам повинно вивести, тобто мінус останню, да, останню не береться, числа від 1 до 9, так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Значить, якщо з циклом, з кроком, точніше 2, то буде 1, 2 не беремо, потім 3, 4 пропускаємо, 5, 1, 3, 5, ну, потім ж там 7, 9, 10 не береться. 1, 3, 5, 7, 9. Приблизно така Буде. Так, давайте ми перевіримо. Тобто нам для розуміння тут навіть чат GPT не сильно допоможе. 1, 10, 1, а тут ми print i. Так, ну ось від 1 до 9. Якщо ми крок змінимо на 2, будуть всі, як це, всі непарні будуть. Так. 1, 3, 5, 7, 9. То, в принципі, теж все зрозуміло. Давайте тепер ж чат GPT нам треба залучити, бо а як же ж без нього? Ми цей цикл дамо завдання, нехай переведе на JavaScript. Переклади цей код на JavaScript. Подивимося, наскільки воно відрізняється, тому що, в принципі, вони всі у всіх мовах більш-менш подібні. Так. Добре. Тепер нехай вставить нам до HTML. HTML документ. Хто не знає, HTML – це мова розмітки гіпертексту, і ми можемо в неї вставляти ось такі скрипти. Ось воно, JavaScript цикл, loop цикл, які можуть виконуватися потім у браузері. Так, де наш тут? Ось мій документ. Зберегли. Так, в якому браузері тут я його відкривав? Ось він.
Так, ну, тут ми, мабуть, не побачимо, мабуть, ми можемо це побачити в консолі, я так розумію. Ось вона консоль. Можемо попросити ChatGPT, щоб він додав виведення до цього, ну, в напис якийсь, да? Так, фон я закрию, поки що не потрібно. Так, ну можемо поміняти, да, ось тут і плюс тут крок 1. Ми вже знаємо, де треба міняти. Хоч воно записано не так, як в Python, але тим не менше. Ctrl-S, і тут від 1 до 9. Ми хочемо, щоб було. Ось воно нам вивело. Ну, можемо, да, можемо попросити, щоб ChatGPT додай виведення змінної у напис. Чи він це таке подужає, чи ні. Так, ось створив вам title. Так, давайте подивимося, чи він його виведе. Так. Ну, так, навіть краще. Тут ми, якщо знову змінимо, Ctrl-S, виводить. Так, ну, на наступний раз ми будемо розглядати, як виводить там цикл не тільки в стовпчик, а й в рядок, наприклад. Тому це буде таке продовження і розширення теми про цикли, ну, з прикладами, звичайно. А на цьому, я думаю, на сьогодні достатньо. Гадаю, що ви розумієте, як працює створення циклів, які є правила. Ну і ура, ура, ми зробили це не тільки на Python, а й на JavaScript. Навіть не дивлячись на те, що JavaScript ми не розглядаємо правила там написання і синтаксису, але ChatGPT спокійно перекладає, якщо ми вміємо на Python, він нам перекладе все це і на JavaScript. Так. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.